Добрий ранок. П'ю каву і, <clears throat> знаєте, купила вчора сало і п'ю каву з хлібом і з салом. Сьогодні свято Чех, чох королі, трьох королей.
No i fajnie.
Лопатий сніг. Ось така казка в Варшаві. Падає сніг. І такий супер вигляд.
Lubię śnieg. Ja nie lubię.
Наче штучний сніг сиплють зверху. І всі гірлянди засипало.
Jak to się nazywa?
Дивіться, вони танцюють. Бачите? По колу кружаться.
Ну і так, сьогодні у нас снігопад, а я пішла у банк, поклала гроші і вислала за квартиру оплату, а потім пішла до магазину Best Market і купила насіння. От два вида. Так люблю насіння, воно таке смачне. Хомка і лакомка. Солоне. Потім купила креветок. Семечки десь по 7 злотих чи щось таке, коротше. Креветки 30 злотих, вони такі, як чорноморські. Зараз їх буду їсти. Бо вони заморожені і їх потрібно якби їсти зразу. Це вони тріщать. <laughs> Так цікаво. Тріщать. Розморажуються чи що. Перший раз просто звернула увагу. Потім хліб бородинський. Не знаю, воно десь, може, в Германії вироблено. А, Латвія. Такі дорогі, десятку стоїть. Але я так люблю час від часу, я ж не часто беру. Дорогий, латвійський навіть. Ну і ту рибу купила, салаку, кілограм. Це щось таке 16 чи... Зараз. Ні. 16,72. 72. Потім сало купила. Це таке смачне сало. Пізня година, я буду їсти. Українське сольоне. Боржомі. Як же без неї? А це з роботи принесла їжу, там котлети. Але хіба вже пізніше, бо зараз хочу, може, креветок. Там котлети з м'яса і з яйця. Яєчні. Вариться яйцо, а потім на Ну, коротше, перетирається і ліпиться, трошки додається там сіль за смаком, і ліпляться котлетки. А, яйцо, яйце, яйцо, яйцо. <laughs> Тьо-тьо, яйцо. <laughs> Короче, прикол. <coughs> Ну і, короче, неважно. Просто я втомилась уже як кінь, а вже 10 година, а я оце буду ще їсти. І фанта. Ой, Господи. Зівається. Господи, Боже мой. <laughs> У нас всі так позіхали завжди. Ну, типа, позіхаєш і кажеш: "Ой, господи", або ще щось таке. Бо так розтягує рот <laughs> позіхання. Добре. Ой. Смачного мені.